Це проєкт про людей, які на фронті захищали незалежність України. Десантників, саперів, бойових медиків, офіцерів, психологів та розвідників. Повернувшись до цивільного життя, вони знайшли себе у бізнесі чи соціальній сфері. Ці люди печуть хліб, вирощують креветок, створюють крафтові вироби з дерева і бренди одягу. Відкривають СТО, реабілітаційні центри, косметологічні студії та ветеранські хаби. Назар Двірченко – керівник громадської організації «Палай». У минулому командир відділення розвідувального взводу. Війна для нього розпочалася у 2015 році. Спортсмен з Бердичева вступив добровольцем до лав Збройних сил України у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Початком повномасштабного вторгнення перевівся у взвод розвідки 46-ї бригади. Нині займається волонтерською діяльністю та психологічною реабілітацією ветеранів в рамках проєкту «Вдячність героям».
Це долг чоловіка сходити себе випробувати. Я вдячний армії, вона багато чого мене навчила. І це досить непогані роки мого життя. І тому я пишаюся тим, що армія була в моєму житті. На жаль, вона нікуди не дівається, вона завжди зі мною. Військова служба почалася з 2001 по 2003, це була срочна служба в 95-й бригаді. 2014 до 15-го АТО, теж 95-та бригада. І 22 лютого вже пішов теж добровольцем в 95-ту бригаду. Закінчив свою службу в 46-й бригаді. Восени звільнився по догляду за батьками.
Про військову службу та завдання, які доводилося виконувати, Назар говорить мало. Його шлях на війні розпочався у 2015 році, коли він служив розвідником у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді та захищав східні рубежі України.
28 лютого мої друзі привезли на 95-ту бригаду. Тоді ще ж не так дуже було легко туди попасти, тому що там тисячі очереді стояли людей, але я за того, що служив там, знав, як туди прийти, і прийшов, і пішов далі. Цікава історія була в повномасштабну війну, коли ми приїхали з завдання, і так трапилося. Це в Назара цікава історія, <laughs> тоді вона мені трошки не дуже була цікава. З загибшими нашими хлопцями наш командир роти віддав документи, а на жаль, тоді не було зв'язку, і я зрозумів, що сповістять моїх батьків, що загинув. І тоді прийшлося Такий шлях нелегкий пробратися, щоб до телефону дозвонитися, що все нормально. От тоді було десь двоє суток таких переживань за те, що мама узнає, що у мене просто старший брат розбився на мотоциклі. І я вважаю, що для мами це було б дуже болісно. Тому ми брали участь в звільненні Макарова, Житомирська є 40 траса в складі 95-ї бригади. Да, і там ворог був вже з різних напрямків. Там були такі місця, звідки не можна було виїхати. Ну, прийшлось виїхати, <laughs> дозвонитись до батьків, сказати, що в мене все нормально, щоб не переживали.
З початком повномасштабного вторгнення росіян молодший сержант Назар Двірченко знову стає до лав десантно-штурмових військ у 95-й бригаді, а потім переводиться до 46-ї бригади в розвідку та в її складі боронить Херсонщину. Згодом через інвалідність батьків чоловіка звільняють з військової служби в запас.
Ну, в той час в мене була жива мама, вона вже була паралізована, і батько ліг в больницю, онкохворий був. І два лежачих, і прийшлося допомагати. Півтора місяця, як звільнився, як спочатку звільнився, було важко, бо війна, вона нікуди з голови, на жаль, не виходить. І той час, коли від мене залежало і в моєму підрозділі, да, і мене вже там не було, але мислі і все це переживання, ну, нелегкий був момент, поки батько став на ноги.
Оскільки сам пройшов нелегкий шлях реабілітації, після повернення з фронту Назар вирішив допомагати іншим ветеранам адаптуватися до мирного життя. Він заснував громадську організацію «Палай» і в межах проєкту «Вдячність героям» займається психологічною підтримкою ветеранів.
Повернувся, приїжджав до побратимів там на день, на два, бо не міг без них вже жити. І зрозумів, що проблема, з якою пережив я, вони будуть переживати багато хлопців. На той час вже багато хлопців постраждали, які отримали важкі поранення, які втратили кінцівки, які, будучи паралізованими. І я зрозумів, що саме де я живу, в цьому місці, чому? Тому що тут живе мій батько, за яким я доглядаю. І що я міг зробити? Відкрити громадську організацію, яка буде допомагати ветеранам на своєму прикладі, показувати, що життя не зупиняється, як би важко не було, треба рухатися і об'єднуватися, бо в єдності наша сила. Однодумці завжди зі мною були, хлопці, які нас підтримали, до речі, як благодійний фонд «Балу», мої друзі з інших громадських організацій. Вони бачили, що ми робили, там, що ми їздили на схід, допомагали. І вони кажуть, давай тобі треба створити, мабуть, благодійний фонд. І потім ще зробили благодійну громадську організацію «Палай». Так треба потрохи Почали рухатися. З моїм командиром роти, до речі, розробили одяг в підтримку людей, які втратили кінцівки на війні. Сам меседж – це того, щоб реабілітувати військових. Там футболка – це просто як футболка, але на неї багато хто звернув уваги, багато футболок було і продано, і роздарено, тому на це привернуло увагу. Зібрали гроші, ми відкрили, у нас був центр, там, де ми хлопці де приходили, спілкувалися, де ми їздили на відпочинок, на реабілітацію, самі робили таку спортивну, декілька підприємців тоді вже нас почали підтримувати. І ось так їздили, ми два рази їздили на виїзні такі по 3 дні на реабілітацію. Там. Наша це мати учасника бойових дій. Також ми вже 146 діючих військових реабілітували, через нас проєкт пройшов «Вдячність герою», і 37 ветеранів. Ми їздимо на відпочинки там, в різні міста, Київ, Вінниця, Львів, заплановані в нас поїздки. Різні спортивні федерації підтримують нас, запрошують. Знайомимо хлопців зі спортом, з різними спортами. Вважаю, що найкрутіша реабілітація – це спорт.
Службу почав у 2017 році в нашій Бердичівській артилерійській бригаді. Ну, з 2017 року кожен рік бригада приймала участь і в антитерористичній операції, і в операції Об'єднаних сил. Ну і 24 лютого 2022 року, проходячи ротацію, ми якраз зустрічали ворога вже на бойових позиціях. Я зі своїм бойовим розрахунком зустрічав ворога під містом Попасна. Закінчив службу, отримав поранення під Бахмутом. Попали під артилерійський обстріл позиції. Ну і так вийшло, що від розірваного снаряду, ну, осколком поранило. Ну і далі евакуація. Ну і все, госпіталь. Порекомендували мені, що є організатор, ну, Назар Двірченко. Получається, ну як, ми вже з ним були знайомі до цього, але, ну, десь приблизно місяць-півтора назад ми з Назаром зустрілись. Він мені розповів детальніше, чим вони займаються. Ну і я вирішив, що буду, ну, приймати участь, реабілітуватись, мотивуєшся, відчуваєш, ну, настрій бадьорий, підняття духу. Ну, тому так, спорт, звичайно, допомагає.
Є хлопці, які отримали важкі поранення, які паралізовані, є хлопці, які втратили кінцівки, є візочники. Це там. Тому ми працюємо зі всіма. І зараз велика мрія мати мобільну групу, щоб ми могли приїжджати до хлопців. На жаль, хочу звернути увагу на тих людей, тих ветеранів, які знаходяться в селах, в яких, на жаль, немає змоги кудись приходити. Було б класно, щоб ми могли до них приїжджати тричі в неділю, займатися спортом, привозити психолога, спілкуватися з ними та з їхніми родинами. Я стикнувся з такою проблемою, що гарний психолог і мало гарних психологів. Тому ті заклади державні, які вчать, які випускають психологів, дуже на це треба звернути увагу, бо країна буде дуже нуждатися в психологах, в дійсно фахівцях своєї справи. От поспілкуючись з хлопцями, які отримали поранення, ти зразу розумієш, на якому етапі він знаходиться. Якщо нема сімейної підтримки, нема підтримки друзів, це зовсім інша людина. А якщо людина в спілкуванні, в друзях, в поїздках, в якихось цілях, важливо, щоб людина, щоб ветеран, який повернувся, мав свою справу, мав свою роботу, життя не закінчилось,
З паном Назаром ми співпрацюємо орієнтовно рік. І за цей час вже мали декілька таких успішних невеличких проєктів, які нам є дуже помічними, власне, у роботі з нашими хлопцями. Бо таким чином ми маємо можливість їх вивозити з чотирьох стін, щоб вони до цього не дуже звикали, і давати їм можливість побути на природі, побути в колі однодумців, позайматися різними спортивними навантаженнями, назвемо це так. Да? Назар у нас дуже полюбляє бокс, побоксувати хлопці полюбляють. І все, що пов'язано, власне, із відпочинком таким активним, ми їм тут реалізуємо.
що життя не закінчується, і треба відчувати себе героєм, тому що все, що вони бачили, все, що вони відчували, не кожен зможе пройти. І хочу звернутися до хлопців, Психолог, щоб вони звертались до психологів. Яка проблема, коли ти повертаєшся, ти хочеш розповісти, поспілкуватися. Ні в коєму разі не треба спілкуватися зі своїми близькими, з друзями про те, що ти відчував на війні, що ти бачив. Вони, на жаль, тебе не зрозуміють. І це треба робити з психологами, які розуміють, як тобі підсказати. Тому звертайтесь до психологів. Це вони допомагають, тому я сам через це пройшов.